Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео номер вісімнадцять по Selenium, і продовжуємо розбиратися з стратегіями очікування, які є в Selenium. Минулий раз ми поговорили про те, що таке thread і чому ви маєте позбавитись його у ваших тестах, якщо він у вас випадково є. А сьогодні будемо вже говорити про нативну стратегію очікування, яка є в Selenium з коробки і яка називається Implicit Wait, або ж неявне очікування. А, Давайте поговоримо спочатку знову трошки теорії, далі перейдемо до практики. Буду показувати на практиці а, всякі круті штуки, які є в цьому waiter і. А що нам говорить документація по цьому waiter у? Implicit Wait говорить веб-драйверу зачекати певний проміжок, а, певний range часу, коли буде пробувати шукати елемент, якщо він не з'явився якби одразу. А, Може виникнути питання, а яка різниця взагалі між thread і Implicit Wait з цього визначення? Тобто і там ми ждали, і там ми ждали. Різниця насправді величезна. Різниця в тому, що Implicit Wait, а, він задає, він задасться, наприклад, в десять секунд, і він буде чекати на появу елемента впродовж десяти секунд. Я наголошу на слові "впродовж десяти секунд". Це означає, що як тільки елемент, елемент з'явиться в D O M і, Implicit Wait перестає чекати, тобто він знайшов цей елемент і він далі відпускає ваш код, і ви рухаєтеся далі по своєму коду. А як це відбувається? В Implicit Wait є так званий polling інтервал у вигляді півсекунди, тобто кожні півсекунди він, по суті, запитує, чи WebDriver знайшов уже цей елемент, чи він видимий, чи він видимий. Під капотом він ловить просто помилку No Such Element Exception і продовжує чекати. І так протягом десяти секунд. Якщо на протязі десяти секунд елемент не був знайдений, то він викине вам помилку, яка називається No Such Element Exception. Про цю помилку зараз також будемо говорити і е, багато, тому що ви будете часто з нею зустрічатися. Е, із плюсів Implicit Wait того, що він встановлюється один раз на час життя сесії веб-драйвера. Тобто ви написали WebDriver driver дорівнює new WebDriver, наступною стрічкою ви прописуєте щось типу такого: драйвер, заходимо в Manage, заходимо в тайм-аути, е, пишемо Implicit Wait і передаємо якийсь duration, скільки ми хочемо чекати. А як ця штука працює? Вона це, цей Implicit Wait, він застосовується до методів findElement і findElements. А це означає, що по дефолту він застосовується абсолютно до усіх елементів, на які ми будемо шукати за допомогою ось цих двох методів findElement і findElements. Це означає, що нам не треба у випадку, наприклад, як thread підставляти кожен раз десять секунд, де ми би хотіли почекати. Кожен раз, коли ми будемо коли ми будемо писати driver find element, Implicit Wait автоматично буде спрацьовувати і чекати на ось цей елемент впродовж десяти секунд, поки він з'явиться в D O M і.
А, і якщо так ось послухати все, що я сказав, тобто переваг набагато більше, ніж в thread sleep, і ніби він вирішує всі наші проблеми. Тобто, по суті, от можна сказати, що implicit wait є такою срібною кулею для вирішення всіх проблем, які пов'язані з вейтерами. Насправді ні. Насправді ні, на жаль, для нас ні. <laughs> Інакше би, навіщо я би писав на слайді, що в нас ще є explicit wait і fluent wait, якби implicit wait усе вирішував. А проблема тут криється в фразі, можливо, на яку ви не звернули увагу, але я її сказав двічі, що Selenium, uh, implicit wait, точніше, чекає появи на елемента в домі. Тобто поява в елементі в домі не означає, що елемент готовий для того, щоб з ним уже працювати. Елемент може бути в домі, але він може бути невидимий. Елемент може бути в домі, але він може бути ще задізейблений. Елемент може бути в домі, але він може бути неклікабельний. І ось цю штуку, на жаль, implicit wait не може е, обробляти. Для цього є explicit wait, це тема наступного відео. А зараз ми переходимо до практики і подивимося усі плюси і мінуси ось цього implicit wait в порівнянні з thread sleep і в порівнянні з майбутнім explicit wait, який ми будемо розглядати уже на наступному уроці. Дивіться, знайшов ось такий крутий сайт, де якраз нам зараз а, буде дуже а, корисно зрозуміти, як працює implicit wait. А що є на цьому сайті? Давайте відкрию F дванадцять, ось так. Ось, відкриваю F дванадцять, тут є кнопочка Add a Box. Називається ось вона з ай ді-шкою Other. Якщо натиснути на цю кнопку, то е, появляється ось така коробочка, але вона, як ви бачите, появляється не миттєво. Давайте ще раз покажу. Її ось тут навіть немає в домі. Бачите, зараз у нас є input, input, ще є якийсь input е, таємний, про який ми зараз будемо чуть пізніше говорити. Але ось цього бокса немає. І коли я натискаю на Add Box, проходить якась е, секунда-дві, і ось цей елемент з'являється. І, як ви розумієте, без якихось вейтерів ми не зможемо написати такий текст, типу клікни на кнопку, перевір, що з'явився ось цей бокс. Давайте перейдемо в наш код. Переходжу в код, я вже підготував тут трошки коду. Ми переходимо ось на цей сайт в before методі. Далі я шукаю ось цю кнопку Add Box Button, клікаю на неї. Зараз немає ніяких вейтерів, немає ось цього implicit wait, немає thread sleep. Я е, вважаю, ну не я вважаю, а я пишу далі тест, що я шукаю box елемент і перевіряю, що цей box елемент is displayed, тобто що він відображається на екрані. А запускаємо наш тест і подивимося, що буде. Ну, результат буде очікуваний. Ось так. Він одразу впав, впав де? Ось нам підказує I D E, що на спробі знайти елемент. І ми якраз отримаємо цю помилку No such element exception. Помилка наступна: No such element exception, не змогли знайти елемент за допомогою I D-шки. I D-шки box нуль. А чому так трапилось? Тому що ви бачили, коли я це руками проходив, що нам потрібен, нам потрібен waiter. І тут би поміг умовний thread sleep, який ми там з минулого разу сказали не юзати, і ми його не будемо юзати. В даному випадку ми використаємо з вами waiter, який ми тільки що вивчили з вами, implicit wait. Ми пишемо driver, manage, timeouts і implicit wait. І тут пишемо duration of, можна seconds, можна days, hours, milliseconds, minutes і так далі. Не спутайтесь, тобто, щоб не виставити його максимально а, великим випадково. Duration of seconds, і я пишу десять. А що я цією стрічкою коду сказав? Я, по суті, говорю для Selenium, для ось цього драйвера, що кожен раз, коли ти використовуєш метод findElement або findElements, те ж саме, по суті, але шукаємо лісту елементів, кожен раз, коли я ось ці методи використовую, автоматично додавай до нього implicit wait до цього метода. Тобто, якщо елемент не одразу з'явився на екрані, точніше, не так, забудьте про екран, це я тільки що зробив велику помилку, сказавши, що елемент з'явився на екрані. Правильно казати, елемент з'явився в домі. Тобто, якщо елемента немає в домі, очікуй впродовж десяти секунд ось на ось цей елемент, кожних пів секунди запитуй, чи цей елемент уже є в домі. Тобто ось цей е, button, е, в даному випадку add button, а коли ми його починаємо шукати, Selenium перевіряє, він є, наприклад, якщо його немає, ми чекаємо пів секунди, далі знову запитуємо, він є, і скажемо, він появився через пів секунди. Все, більше ми не чекаємо. Ми йдемо і клікаємо на цей button. Це ось якраз те, про що я говорив, це великий плюс в порівнянні з thread sleep. Вам не треба вгадувати, коли та кнопка появиться або не появиться. За це вас, за це, е, за вас це зробить Selenium, вибачте. Ось, він кожен раз буде пінгувати ось цей елемент впродовж десяти секунд, кожних пів секунди, запитуючи, чи він є. У випадку, якщо пройде оцих десять секунд і елемента не буде, ми отримуємо таку ж саму помилку No Such Element Exception, але не миттєво. А давайте подивимося, чи нам ось цього вистачить для того, щоб наш тест пройшов. По суті, має вистачити. Запускаємо наш тест. В даному випадку, дивіться, я нажимаю на Add Box, і ми дочекалися появи цього боксу. Все сталося надто швидко, а давайте ще разок. Ось, натиснули і появився. Бачите, тест відпрацьовує стабільно, а саме головне, ми прописали для цього всього одну стрічку коду і ніякі thread sleep и не використовуємо. Ну і ніби як ми вирішили нашу проблему з тим, з очікуваннями, але насправді ні. Давайте покажу основну штуку, от, про яку я обмовився буквально там пару хвилин назад. Я випадково сказав, що ми будемо чекати появи елемента на екрані. Ні, насправді ми чекаємо на появу елементу в домі, і це от прям велика різниця. Дивіться, переходжу на наш сайт знову, і тут є ще одна кнопка, яка на, називається Reveal a New Input. Якщо ми е, подивимося уважно на наш DOM, то ми бачимо, що в нас є ця кнопка, яка відповідає за, ну, клікаємо і появляється цей бокс. Є кнопочка Reveal, Ось ця, яка має зараз нам щось зробити. І є якась штука, якої ми не бачимо зараз на екрані, але вона є. Це тому, що в неї style display none, тобто, але щось є. І цей щось з I D revealed. І ось яка штука. Зверніть увагу на ось цей display none, і зараз що буде, коли я натисну на цю кнопочку. Коли я натискаю на цю кнопочку, через певний знову проміжок часу появляється input, але він уже тут був. Input уже був в DOM і, просто змінився його стиль. Стиль був display none, зараз цей display none забрався, і, по суті, в нас з'явився input. Ще раз, тому що це важливо. Є input в DOM і, тобто цей елемент уже є в DOM і, і в нього є I D, по якій його можна знайти. Але ми його не бачимо, тобто на екрані ми його не бачимо. Я натискаю на цю кнопку, жду там секунду, і цей елемент з'являється і на екрані, і він залишається в DOM і. Повертаємося до наших тестів, до нашого коду і спробуємо написати ось такий тест. Давайте скопіпастимо це check revealed input. Ось так. Що я роблю? Я шукаю ось цю кнопочку з I D-шкою Reveal. І я клікаю на неї. Тільки назвемо Reveal Button. Reveal Button Click. Uh, у нас є waiter. У нас є waiter, нам знову-таки нічого, казалось би, не потрібно тут робити. Ми далі що шукаємо? Ми шукаємо ось цей елемент з ось цей, ось цей елемент з I D-шкою Revealed. Ми кажемо, знайди ось цей елемент з I D-шкою Revealed, uh, Revealed Input, і перевір, що він відображається, цей елемент. Uh, Зупиніть відео і подумайте хвилинку а, логічно, що має бути, чи пройде цей тест, чи не пройде. А, Давайте запустимо наш тест і подивимося, що буде. Запускаю тест, а, і він ніби миттєво впав, ніби нічого не чекали. Давайте розбиратися. Зверніть увагу, де він впав. Він впав на сорок третій стрічці, він впав на assertion, там, де ми перевіряємо. Ми перевіряємо, що оцей revealed input, який би мав з'явитися, is displayed. Is displayed означає, що він має бути відмальований для нас на екрані. Тобто ми його фізично маємо бачити, він не має бути прихованим. Ось, і я очікую, що він буде visible, а він насправді не visible. Давайте аналізувати, чого так відбулося. А, Помилки точно немає тут. В перших двох стрічках нашого тексту ми шукаємо Reveal button і ми клікаємо на неї. Навіть якби цей button не було би одразу, через те, що в нас є ось тут waiter в десять секунд, ми би її дочекалися і клікнули. Тобто тут нема помилки. Щось не спрацювало ось тут, на сорок другій стрічці, а не спрацювало наступне.
А, Так як я сказав, ось цей а, implicit wait, він чекає на появу елемента в домі. А проблема у нас в тому, що цей елемент уже є в домі. Тобто, навіть коли його не видно на екрані, коли isDisplayed false, ось цей елемент уже є в домі. І коли ми, точніше не ми, а драйвер пробує знайти цей елемент, ось тут на сорок, якій, сорок другій стрічці він пробує знайти ось цей елемент, то він його не чекає, тому що він одразу є в домі. Він побачив, що елемент є в домі, і все, код продовжує виконуватися на сорок третю стрічку, і ми перевіряємо, що цей елемент має бути видимий, а він невидимий. В цьому то й проблема. Тобто клік на кнопку не встиг його ще відобразити, але в домі він уже був. І оце от проблема implicit wait. Тобто це чудове питання на співбесіду, яке, скоріш всього, ви десь отримуєте. Отримаєте, чим відрізняється implicit wait від explicit wait. Про explicit wait ще ми не знаємо, але коли у вас питають, запитують про implicit wait, обов'язково говоріть про те, що implicit wait очікує на появу елемента в домі, лише в домі. Він не очікує, поки елемент буде клікабельний, чи він, а, там, чи їх буде десять цих елементів. Він не очікує, поки він буде visible, він просто очікує появи елемента в домі. І як тільки в даному випадку елемент з'явився в домі, він а, перестає чекати, і наш код продовжує виконуватися. І ось це основна проблема implicit wait на даний момент. Дивіться, ще що хочу показати. На минулому занятті ми, коли розбирали thread sleep, ми робили отакий тест. Ми е, заходили на іншу трошки сторіночку. Ми тут натискали на Start Download Button, чекали, поки завантажиться файл. Ось поки цей current progress буде complete. Ось. І тест проходив. І для цього ми юзали thread sleep. І здається, що в даному випадку Uh, implicit wait — це прям сто відсотків кандидат на заміну цього thread sleep. Але насправді ні. <laughs> Давайте покажу чому. Дивіться, пишу driver manage timeouts implicit wait duration of seconds десять. Ось так. Тобто, чим це круто було би? Тому що ми поставили duration в десять секунд, ми знаємо, що в нас сто відсотків цей файл завантажиться за десять секунд, але в даному випадку у нас thread sleep казав, що ми чекаємо сім і вісім секунд, а файл міг завантажитись і за шість секунд. І виходить одна і вісім секунд, ми просто чекали ні за що. Ось, тому ми забираємо цей thread sleep, і ось так би мав би наш тест працювати, але насправді він не спрацює. Роблю вам такий спойлер, а зараз запускаємо і дивимося чому. Запускаю, о, зараз з'явиться кнопочка, нажимаю Start Download, і він миттєво падає. Він миттєво падає, а причина така ж сама, як і в минулого разу. Дивіться, а, я впав на assertion, я впав на assertion, я очікую complete, але насправді в мене було starting download. Чому так відбувається? Тому що оцей елемент div class progress label, ми, а, і, і цей implicit wait, він просто чекає на появу цього елемента в домі. Давайте а, перейдемо на цей сайт зараз.
Ось сюди, і я вам покажу ось цей елемент. А, так, я натискаю Start Button, і ось це, ось цю от штуку я чекаю, бачите? Клас, в яко, div, в якого клас Progress Label. Div, в якого клас Progress Label. Заходжу сюди, і ось на цей елемент я якраз чекаю. І штука в тому, що як тільки я нажав, давайте ще раз, як тільки я нажав старт, то оця, а, цей елемент, він вже появився, але з іншим текстом появився. Тобто він появився з текстом Start Downloading, Start Download. І фішка в тому, що Implicit Wait, він подивився на ось цей елемент, він є, мені не потрібно більше чекати, бо саме цим і займається Implicit Wait, він чекає появи елемента в дому, в домі. Я наголошу на цьому останнє, мабуть, але на співбесіді, будь ласка, також а, скажіть, так як я сказав, поява елемента в домі, а не просто поява елемента, тому що поява елемента може означати, що він там появиться на екрані. Ні. Поява елемента в домі, цей елемент з'явився в домі, але на момент появи в домі в нього текст був starting download. Тобто він появився з initial текстом starting download, а ми чекали complete. Він, implicit wait, не чекає, поки текст буде uh, complete, він просто чекає появи елемента в домі. І ось це є найбільшою проблемою implicit wait. Я би, чесно кажучи, взагалі не використовував ось цей implicit wait наряду з thread sleep, тому що я не бачу в цьому ніякої необхідності. Я вам розкажу, як роблять в реальних проектах. Ну, я був на двох проектах, де працювали з чистим Selenium, і кожен раз я бачив одну і ту ж саму імплементацію. Імплементація наступна, що ми а, задаємо цей implicit wait в десять секунд, ну там буває в п'ять секунд задають, нехай буде. Тобто ми будемо просто дочікуватися елемента в домі кожен раз, коли ми викликаємо find element. Це ж корисно, корисно. Ось, а там, де нам потрібен якийсь специфічний condition, ми будемо викликати explicit wait, про який ми будемо говорити наступного разу. Explicit wait допомагає чекати якогось певного івенту, тобто коли елемент буде visible або коли його текст буде complete, наприклад. Ось. І е, часто міксується оцей implicit і explicit wait. Але я, знову-таки, на наступному занятті розкажу, чому мікс implicit і explicit wait не є ок, бо ви будете чекати набагато довше, ніж ви собі думаєте. А, і чому потрібно а, скрізь, де ви пробуєте чогось дочекатися, використовувати саме explicit wait. Implicit wait не рекомендую використовувати наряду з thread sleep. Просто забуваємо про ці два вейтери. Але це питання на співбесіді вам сто відсотків попадеться, порівняти implicit і explicit wait, тому а, обов'язково не пропускаємо наступне відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тому що я тут планую викладати дуже багато всього, що вам допоможе почати ваш шлях в автоматизації. Почуємося в наступному відео.